Народ, всім привіт! По-перше, хочу вам подякувати за дитячий будинок, хто долучався, хто привозив нам їжу, хто донатив. Дуже вам дякую. Дітки дуже довольні, передали вам привіт і теж дякую. По-друге, ми починаємо збір на Донецький напрямок. Ми їдемо фондами туди, буде два фонда чи три, наш та ще хлопці з Чоколовці. І нам треба багато чого. А саме, перша необхідність — це корм для тварин, ліки для тварин. Треба 2 тонни мінімум, бо там 600 чоловік, а може і більше. І усіх, як ви знаєте, по 5, по 10 собак, котів, і вони всі потребують корм. З їжею більш-менш в нас є, але не вистачає консерв рибних, м'ясних та бобових. Так що я прошу вас долучатися до збору. У нас виїзд в наступну п'ятницю, це через тиждень. Якщо у кого є якісь питання, чи як нам пересилати, пишіть, дзвоніть, я завжди на зв'язку. Дякую вам, долучайтесь. А ми працюємо далі.